В пориві своєї агресії, імпульсивності та сильному бажанню контролю у віці 25 років він намагався перетворити свою наступну жертву на спагетті. Це була вже його друга жертва за останні роки. Коли ми думаємо про кримінальні історії, зазвичай уявляємо собі щось далеке, події минулого, які вже давно розслідувані. Але деякі історії настільки резонансні, що їх складно забути навіть через роки. Вони продовжують жити в заголовках новин, у свідченнях очевидців, які передаються із вуст в уста. Сьогоднішня історія розкриває події, що стали шоком для всього суспільства. Ми поговоримо про випадок, який викликав численні запитання та залишив після себе безліч невідомих. Що змусило злочинця діяти? Чи були ознаки, які б могли попередити трагедію? І головне, які наслідки ця історія залишила після себе? Дві людини стали жертвами фатальних обставин. Вони не знали один одного, жили своїм життям, поки воно не обірвалося в несподіваний і трагічний спосіб. Чи це був випадковий збіг обставин, чи щось набагато глибше та продумане? Одна з жертв того вечора хотіла відпочити в компанії друзів. Вона не могла навіть уявити, що ця історія стане для неї останньою. Друга жертва була звичайною людиною, яка займалася своїми справами, не підозрюючи, що незабаром її життя зміниться назавжди. Та найбільш приголомшує не лише сам факт цих подій, а й реакція суспільства. Чому певні історії стають об'єктами обговорення? Чому одні події забуваються, а інші викликають довготривале занепокоєння? Чому певні злочини викликають страх і обурення, а інші ніби розчиняються в інформаційному просторі? Тож заварюйте чай, вимикайте світло, і ми починаємо це розслідування. А перед тим, як ми перейдемо до фактів, переконайтеся, що ви підписані на канал і поставили лайк цьому відео. Це змотивує мене ще більше створювати такі історії і допомагає поширювати наш контент серед широкої аудиторії. Тож почнемо. Щоб зрозуміти, чому Вейд став тим, ким став, нам потрібно заглянути в його минуле. Вейд Вілсон народився у Флориді і був усиновлений люблячою парою Стівеном і Кендін Вілсон. Його прийомні батьки, як описують сусіди, були дуже добрими і щедрими людьми. Вони мали затишний будинок у передмісті, дорогі автомобілі і намагалися створити для Вейта усі умови для щасливого життя.
Однокласники Вейда згадували, що його поведінка почала викликати запитання ще в молодшій школі. Хлопець часто порушував правила, не слухав учителів і не виконував завдання. Але справжні проблеми почалися ще в підлітковому віці. В старшій школі Дрілейк однокласники Вейда назвали його важким підлітком. Він завжди виглядав похмурим і тримався осторонь. Коли всі йшли на уроки, він залишався біля будівлі, палив та щось планував. У молодших класах його виключили зі школи за зберігання заборонених речовин, паління в туалетах. Одного разу він навіть випадково підпалив рулон туалетного паперу, що викликало пожежу в школі. Його коло друзів складалося здебільшого з тих, хто також мав проблеми з дисципліною. Разом вони прогулювали школу, курили, а іноді займалися дрібними злочинами в магазинах. В той час, як його батьки намагалися дати йому все, що могли, сам Вейд цього не цінував. Його однокласниця згадувала: він мав усе – гарний будинок, сім'ю, яка його любила, але це для нього не мало значення. Він жив так, ніби ніщо не має ваги. Одного разу, коли йому було 15, Вейд викрав машину своїх прийомних батьків і зник на 3 дні. Сусіди були в шоці, його однокласники обговорювали цей випадок декілька місяців. Він був відомий своєю грубістю і зневагою до влади. Одного разу під час уроку його звинуватили в крадіжці. Коли адміністрація школи намагалася з'ясувати, хто винен, Вейд насміхався і подивився так, ніби все це жарт. У старшій школі Лоутон Чайлз проблеми Вейда лише посилилися. Його часто бачили в компанії людей, які займалися дрібними злочинами, якими він також займався задля розваги. Перші злочини відбулися, коли Вейду було 16 років. Його знайомий згадував: йому просто подобається процес. Він говорив, що відчуває себе всесильним, коли знаходить спосіб вломитися до чужого будинку. До моменту закінчення школи Вейд Вілсон уже мав кілька штрафів за вживання заборонених речовин і дрібні злочини. Але через його вік усі звинувачення залишалися в рамках ювенальної юстиції. Його прийомні батьки, Стів і Кендіс, до останнього вірили, що Вейд може змінитися. Вони консультувалися з психологами, намагалися контролювати його оточення, навіть змінили школу, але нічого не допомогло. Один із його однокласників сказав, їхня любов була очевидна, але з ним ніщо не працювало. Дитинство Вейда Вілсона можна було б назвати ідеальним, якби не його власні рішення.
Незважаючи на всі зусилля батьків і можливості, які йому надавали, він обрав шлях, який привів його до жахливих наслідків. Але що саме могло штовхнути його до такого? Бажання влади чи відчуття безкарності? Жовтень 2019 року. Кейп Корал, Флорида. Містечко, де жителі знають один одного і рідко замикають двері в своїх будинках. Але саме тут сталася трагедія, яка завжди змінила життя двох родин. У центрі цієї жахливої історії Вейд Вілсон, чоловік, чий звірячий характер змусив всю країну здригнутися. Його жертвами стали дві жінки – Крістін Мелтон і Дайана Руїс. Їх об'єднала лише одна трагічна обставина – вони стали мішенями одного жахливого випадку. Перша жертва – Крістін Мелтон. Вона працювала бухгалтером, мала активне соціальне життя, любила подорожувати. Того вечора вона пішла із друзями до бару, насолоджуючись звичайним відпочинком. Вона була життєрадісною, завжди підтримувала друзів і мріяла про власну справу. У барі Крістін зустріла Вейда Вілсона. Він був чарівним, усміхненим, здавався звичайним хлопцем, який шукає компанію. Вони розмовляли, сміялися і врешті-решт Крістін запропонувала йому піти до себе додому. Наступного дня тіло Крістін знайшли у її будинку. Вона була задушена, а навколо було безладно. Очевидно, Вілсон шукав щось цінне. Але найжахливіше те, що її життя обірвалося в тому самому місці, де вона почувалася найбезпечніше – у власному домі. Друга жертва – Дайана Руїс, 43-річна барменка, яка була відома своєю енергійністю і любов'ю до роботи. 7 жовтня вранці вона вирушила на роботу, як завжди, навіть не підозрюючи, що за нею уже стежать. Вілсон під'їхав до Дайан на машині, яку забрав у попередньої жертви. Він запитав, як проїхати до певного місця, і, довіряючи йому, Дайан погодилась сісти в машину, щоб показати дорогу, але замість цього вона стала його другою жертвою. Вона також була задушена, а потім її переїхали кілька разів. Як зізнався пізніше сам Вілсон, його метою було перетворити її на спагетті. Це холоднокровне зізнання шокувало навіть досвідчених слідчих. Тіло Дайан знайшли через 3 дні після її зникнення, 10 жовтня у полі за клубом Сема. Поліція виявила залишки від шин машини, яку Вілсон викрав у Крістін, що стало першим ключовим доказом у справі.
Родичі Дайан були спустошені. Її син, який того ж тижня мав виступати у шкільному духовому оркестрі, сказав: "Моя мама так чекала цього моменту, але вона ніколи не побачить мене на сцені". Чому Вейд Вілсон пішов на такі жахливі дії? На суді він заявив, що його мотивами були злість і бажання контролю. Його колишня дівчина пізніше розповіла, що Вілсон завжди прагнув влади над іншими людьми і використовував все для досягнення своїх цілей. Два життя, які обірвалися заради чиєїсь зіпсованості. Вейд Вілсон не зупинився на одному злочині, він продовжував діяти, впевнений у своїй безкарності, але незабаром його злочини привели поліцію до нього. Суд над Вейдом Вілсоном став однією з найобговорюваних справ у Флориді. Його звинувачували у вбивстві двох жінок – Крістін Мелтон і Дайан Руїс. І це були не просто звичайні злочини, обвинувачення наполягало на смертній карі. Прокурори будували свою стратегію на низки залізобетонних доказів. Вони чітко показали, що Вілсон діяв з обдуманим наміром і його дії були спрямовані на одержання задоволення. Сліди шин машини Крістін Мелтон, які збігалися із залишками, знайдені на місці подій, де виявили тіло Дайан Руїс. ДНК-експертиза, яка підтвердила присутність Вілсона в обох місцях злочину, свідчення його колишньої дівчини, яка розповідала про його схильності. Під час заключної промови помічник прокурора заявив: "Ця справа стосується не лише втрати двох життів, це історія про те, як одна людина діяла, керуючи лише жорстокістю і бажанням зруйнувати. Вейд Вілсон не просто коїв злочини, він грався із життям своїх жертв, як хижак із здобиччю". Адвокати Вілсона намагалися побудувати захист на його психічному стані. Вони стверджували, що він діяв імпульсивно через пошкодження мозку і проблемами з виконавчими функціями. Доктор-невролог із захисту, який оглядав Вілсона, заявив: зображення мозку показують можливості пошкодження лобної частини, що може спричинити імпульсивну поведінку і знизити здатність враховувати наслідки своїх дій. Адвокати також представили тестування когнітивних функцій, яке, за їхніми словами, підтверджувало, що Вілсон не міг діяти цілком усвідомлено. На слуханнях адвокати детально розповіли про важке дитинство Вілсона, його конфлікти в школі і труднощі в соціалізації. Вони наголошували, що його поведінка є наслідком травм, які він пережив в юності. Судова зала була наповнена емоціями. Родичі жертв не могли стримати сліз, слухаючи подробиці про останні години життя Крістін і Дайан. Сестра Крістін під час слухань сказала: "Крістін була моєю підтримкою, моїм світлом, і тепер цього світла більше немає через цього монстра".
Син Дайан Руїс зі сльозами на очах сказав: «Моя мама ніколи не побачить, як я одружуся. Вона була для мене всім, і її втрата – це біль, яку неможливо описати». Увесь час Вілсон зберігав байдужий вигляд. Він не виявляв жодних емоцій, що викликало ще більше обурення у родичів жертв. Після кількох днів обговорень присяжні винесли свій вердикт. Вони визнали Вілсона винним у скоєнні злочинів першого ступеня обох жінок. Але найголовнішим було питання покарання. 27 серпня 2023 року суддя оголосив свій вердикт – смертна кара. Він заявив, що злочини були настільки тяжкими, що не залишається жодного сумніву в тому, що обвинувачення заслуговує найвищої міри покарання. Після вироку Вейд Вілсон був переведений до в'язниці суворого режиму, де чекає на виконання покарання. Але навіть тут його історія викликає суперечки. За кілька місяців після оголошення вироку він отримав майже 4000 листів від жінок, які писали йому слова підтримки. Історія Вейда Вілсона залишає після себе не тільки біль та втрати, а й величезну кількість запитань. Чому такі події трапляються навіть у тих громадах, які здаються безпечними? Що змушує людину перетворитися на монстра? І чи могли б ми як суспільство зробити щось, щоб запобігти трагедії? Крістін Мелтон і Дайана Руїс – це не просто імена, це життя, наповнені надіями, мріями і любов'ю. Родичі Крістін згадували її як людину, яка завжди була готова прийти на допомогу. Вона обожнювала тварин, зокрема своїх кішок, і мріяла про сім'ю. Дайан була матір'ю двох синів, які тепер залишились без її підтримки. Її колеги згадували, що вона завжди приносила сміх і радість на роботу. Один із її синів сказав, що найважчим для нього було не побачити її в залі під час свого дебюту в духовому оркестрі. Історія Вейда Вілсона також ставить складне питання – чому він став тим, ким став? Його прийомні батьки намагалися дати йому все – освіту, підтримку, любов, але навіть найкращі умови не можуть гарантувати результат. Експерти зазначають, що такі злочини є складною комбінацією дитячих травм, вплив середовища та психічного здоров'я. Доктор, що свідчив під час суду, припустив, що пошкодження лобної частини мозку могло знизити здатність Вілсона контролювати свої імпульси. Однак не всі експерти погоджуються з цим. Судовий медик заявив, деякі люди просто роблять злі речі, це не завжди можна пояснити медично.
Ще одна тривожна частина – це популярність, яку здобув Вейд Вілсон після своїх дій. У перші місяці після свого арешту він отримав майже 4000 листів, багато з яких були від жінок, які хотіли з ним зустрічатися. Чому злочинці іноді стають об'єктами романтизації? Соціологи називають це так званим ефектом чарівного злочинця. Деякі люди знаходять у злочинця щось магнетичне, навіть якщо вони скоїли жахливі речі. Додатково, такі особливості отримують увагу через медіа і соціальні мережі, що лише підсилює їхню зірковість. Але чи повинні ми як суспільство надавати таким людям платформу? Чи є це формою схвалення? На це питання важко дати відповідь. Що ми можемо взяти з цієї трагічної історії? Важливо звертати увагу на ранні сигнали проблемної поведінки як у школі, так і в соціальному середовищі. Ця історія не лише про втрати, а й про можливості. Ми можемо зробити висновки, щоб уникнути подібних трагедій у майбутньому. Крістін і Дайан були люблячими дочками, матерями, подругами. Вони залишили за собою спогади, які їхні родичі і друзі будуть берегти назавжди. Ця історія – нагадування про цінність життя і важливість справедливості. Дякую, що сьогодні були разом зі мною. Сподіваюся, ця історія заставила вас задуматися. Поділіться своїми думками в коментарях. Що ви думаєте про цей випадок? Як, на вашу думку, ми можемо запобігти таким трагедіям у майбутньому? І чи справедливим був вирок? Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. Бережіть себе і своїх близьких.